На вулиці Степана Бандери в районі Збаразького кільця водій маршрутки збив жінку. До моменту зіткнення, каже чоловік, людину не бачив. І що щось іде не так, зрозумів тоді, коли відчув удар. Після цього одразу ж зупинився.
І кажуть, що е, цей, за, їхав я, я не от там, де мітла, от там я її не бачив. Кажуть, що вона на проїжджу частину вийшла. І все. І я зразу зупинився, розумієте? От де, де перед, а де зад. І зразу я зупинився.
Всі пасажири, які були в маршрутці даній, почали кричати, що зупиніться, тому що ви якусь людину тягнете за собою. Після цього всі вийшли з маршрутки. Пасажири, які були в даній маршрутці, пробували надавати медичну допомогу, першу медичну допомогу, але, на жаль,
Пан Олег викликав бригаду швидкої медичної допомоги та міліцію. Там кажуть, повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду отримали близько півдесятої ранку.
Виїхавши на місце події, було встановлено, що водій маршрутного таксі номер п'ятнадцять здійснив наїзд на техпрацівника ЖЕКу, яка знаходилася в світловідбиваючому жилеті. Від отриманих травм дана працівниця загинула на місце події. Смерть констатувала бригада швидкої медичної допомоги.
Наразі обставини ранкової дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство.